У хатині біля гаю, чи давно, чи ні, не знаю, невелика, не мала, Катря дівчинка жила. Очі сині, брови русі, жовта стрічечка в косі. Та чомусь та Катруся не така була, як всі. Тільки й знала чепуритись, та й у дзеркальце дивитись, бо вродилася вона отака вже чепурна. Тільки доня встане зранку, мама кличе до сніданку. Відмовляє їй Катруся. Зараз, зараз уберуся. І з годину чепуриться, і з годину чеше кіски, доки мама прогнівиться, прибере і ложки, і миски. Наберуся, каже, муки, бо у доні білі руки. А Катруся: що ти, що ти? От я стану до роботи, тільки стрічку заплету та й у сінця замету. От у двір Катруся вийшла і стоїть біля воріт, а на ній спідничка пишна, фартушок, як маків цвіт. На голівці дві косички, у косичках жовті стрічки, ще й в руці червона квітка. Віддалік Катрусю видко. Тут бабуся кличе з хати. Годі, Катре, святкувати, пожени гусей на річку, принеси мерщій водички, лободи нарви свині, дуже ніколи мені. Відмовляє їй Катруся. Ой, бабусю, я боюся, пожену гусей на річку, замочу свою спідничку, доки воду донесу, загублю свою красу. Аж розсердилась бабуся. Ой, онуко, я дивлюся, нехороша в тебе вдача, чепурна ти та ледача. Кличуть подруги з-за тину. Ми ждемо тебе весь час. Чом ти дмешся, Катерино? Чом не дивишся на нас? Зараз ми йдемо на поле. Там картоплю Галя поле. А у неї мама хвора, цілий день лежала вчора. Треба Галі помогти. Може, з нами підеш ти? А Катруся: от сороки, чи не мала я мороки. Там у полі сонце гріє, вітерець гарячий віє, а від сонця Вітерця почорнію я з лиця. Кажуть подруги: прощай, коли так, то вибачай. Не дарма про тебе слава, що пишаєшся, як пава. Та один у пави хист, розпускати вміє хвіст. Надула Катруся губи, стрічку смикнула в косі. І чого я вам не люба, і чого напали всі? Ну і нехай я буду пава, тільки б гарна та яскрава, щоб як я розкину пір'я, аж горіло все подвір'я. Буду павою, нехай. Враз подружки: ай-яй-яй, де Катруся, де пропала? Наче тут і не була. Дивна птиця з Катрі стала. Пишний чубчик, два крила, хвіст барвистий розпустила, довгим блиснула пером, закричала, підлетіла і пропала за селом. В чистім полі ходить спека, над струмком стоїть лелека, заглядає в воду скоса, опускає в воду носа. Раптом лемент чути з неба. Ой, рятуйте! Ой, не треба! До струмка барвиста птиця мчить, неначе блискавиця, а за нею і граки, і ворони, і шпаки, всі кричать, і хто зна за що. Ач, пастухо, ач, ледачо! І скубуть її навкруг, аж летить на землю пух. Тут узяв лелеку гнів. Звідки стільки крикунів, що напались на одну, зараз всіх я розжену. Тут ворони й граки подалися навтьоки. Лиш один крикливий шпак не злякався аж ніяк. Крикнув: гей ти, коцапало, будеш хвастать, що яскрава. Ще одну смикнув пір'їну і в кущі в ту ж хвилину. Заховалась пава в лози і крилом втирає сльози. Не скажу й словечка зроду про свою хорошу вроду. Обскубли і хвіст, і крила, чи кому я що зробила? А з кущів лелеці шпак бреше дядьку, та ще й як? Чи то вчора на галяві не вона хвалилась Гаві? Правда ж, Гаво я пригожа, на веселку пір'ям схожа. Тут блакитне, тут зелене, ти бруднюля проти мене. Хочеш, здалеку дивись, а до мене не тулись. Заплакала пава. Ви всі Мене з'їли. І раптом лелека як тупне щосили. Доволі, він крикнув, доволі, хвастухо, як я оце слухав, аж в'янули вуха. Диви, розховілась, як пані з басані. Я гарна, вродлива, а ви препогані. Ну і що, як ти гарна? Ну і що, як вродлива? Коли ти пихата, коли ти чванлива, а чванишся чим ти, а що ти зробила? Хвоста розпустила, оце тільки й діла. Враз пава до нього. Чия ледащиця? Я дядечку більше не буду хвалиться. Я хочу додому, я хочу до хати, я хочу вже знову Катрусею стати. І раптом із пави зробилась Катруся, заплакані щічки, а брівоньки русі. Вклонилась лелеці за слово пораду і хутко побігла додому до саду.